Нещодавно розпочала дивитись нове реаліті-шоу. Воно називається «Таємне життя мормонських дружин», дружин мормонів. Це про групу жінок у спільноті мормонів, які проживають у штаті Юта, США. Так, я розміщу себе трохи поміж цих жінок, <laughs> щоб ви всіх бачили. Мормони – це члени релігійної групи, яка належить до церкви Ісуса Христа Святих Останніх Днів. А вони вірять у Біблію та книгу Мормона як священні писання. Також важливою частиною їхньої віри є сімейні цінності, моральні принципи та місіонерська діяльність. Але я не можу сказати, що це шоу буде проповідувати віру мормонів прям сильно, бо вже подивившись перші серії, дуже стає зрозумілим, що хоч вони і живуть у мормонській спільноті, хоч вони і мормони, і начебто проповідують свою віру, але вони дуже далекі від якихось моральних принципів, якоїсь сімейної цінності. Бо, по-перше, шоу розповідає про групу цю жінок, які розпочали тренд на Тіктоці, який називається